Доброго раночку. Ленусь, привіт.
Доброго.
Так, сьогодні у нас ось такий асортиментик. Е, копчена продукційка, плюс е, кров'яночка, да? А, печінкова, то печінкова, баночки, все як завжди.
Печінкова, є кров'янка.
Сальце таке потужне, гарне. М'яско, свіжачок. Е, так, ось така кабіна лежить. Файна, да? Ось таке теж рулечки, м'яско. Там що в нас? Е, кров'яночка і солонина.
Кров'янка, солонина.
Кров'янка, солонина, кабіна, м'ясо, ноги, сало, е, баночки копчення і моя Лінуся. <laughs> А ззаді вивіска е, промагромікс корма. Не знаю, на видно, не видно, ну світиться, да. Добре, я зараз летю по справам, а потім летю додому і продовжую робити е, загон, е, ну, клітку в сараї, да? Да. Все, п'ємо кавусю, е, і я летю. Лена, тобі хороших торгів сьогодні. Давай. Заскочив, помив ласточку свою після зими, після холодів, після того, як сніг налипав, помив свою ласточку, е, заїхав на улюблену заправочку. Зараз, як завжди, на тисячу карбованців заправимося. Заїдемо до Лінусі і поїдемо додому працювати. Прикупив ще е, шурупів, саморезів по дереву. Ну, в общем, якось так день починаємо. От так заварганив я каліточку. Ну, вона ще не дороблена. От. Ще защолка буде ставати. І коли отут перемичка стане, трошки підтягнеться, тоді двері будуть, ну, більш лучше відкриватися, більш слабіші. Ну, зараз вони, бачите, як тугенько. А як трошки подасться, то буде чітко, нормально. Ну, ось так. Е, хотів обшивати металом, але вирішив трошки зекономити. Ну, тому що бабла багато не буває. А вже, коротше, як то кажеться, я вже задовбався вкладати, вкладати, вкладати. Значить, який виход з положення? Думав купляти ж метал, нашивати. Ну, так як двадцять гривень кілограм металолома, то я вирішив трошки зекономити. А в плані, в мене ж остався ліс. А лісу мені хватить навіть на навіс, там на дворі, як я розказував. Тому я вирішив робити ось так.
Три отаких палки, бачите, да? А сюди буде нашиватися, ось лист лежить. Бачите, в мене є отакі листи. Отакі листи, і ми їх постійно, вічно кудись передвигаємо, пересовуємо, не знайдемо їм міста. Ну, ось їм місто і знайшлось. Отак от поставиться лист, притягнеться і буде стояти. І нічого з ним не случиться. Ці доски я ще вскрию проти шашеля, проти жучка у мене осталось те, що вскривати, як я балки вскривав. І буде по феншую. Я кріплю, ну тут саме елементарне, да, висверлив дирки, пуньк-пуньк на саморези і держиться. Плюс ще отсюда так прижметься доска і отсюда навскізь, і буде нормально. А тут, ну, такі пешки ставляю на трубу, на стойку. Це ж стойка. Ставляю отакі пешки на стойку. Ось такими саморезами по... Це кришу як робив, я кришу і забор на тій хаті, де в мене діти живуть там в селі. Оце в мене пооставалося, бачите. І я вирішив ними ось так чудово і закріпляти. Так що ось так от как-то. В целях економії, а так думаю, купи металл, опять ввали кучу бабла, а ліс надо использовать. Що ж він просто буде лежать, куди я його потім отсюда діну? Ну, на двір? Ні. Отак использується і ліс. Його ще, я ж кажу, і останеться мені отам на дворі навіс робити. Так потихеньку ось працюємо. А сьогодні ще до Дімона їхати, забирати бігемотика. Лена поїхала до тещі. А я оце музичку на радіо тихесенько радіо місне включу і шаманю. Пісюрю вовсю. Каліточка то внизу просвіт, то закриється, я там ще буду доварювати. В общем, побачите, коли вже буде готово. Мужики, ну для вас лайфхак. Короче, що, работаю ж в сараї, делаю, делаю. Бац, все, закусило біту. Що не роблю, зажимаю патрон, крутю ключом. Ну, короче, ні хрена зробити вообще не можу. Не можу розкрутити і достати. Не обращайте внимания, це робочі моменти у мене на столі, самі розумієте. Выход з положення. Зажимаємо біточку і акуратно збиваємо.
Пуньк. Есть. Во. Вот такий вам лайфхак. Результат. І бітка ціла, і шуруповерт цілий. Все работа, все хорошо, все замечательно. Одною рукою незручно показати. Бачите, отжимає і, і зажимає. Все. Пользуйтесь лайфхаком. <laughs> Ось таке, бачите, виход з положення. Бросив сарай, прилетів, підмінив Лену, торгую. А у Лени сьогодні останній день вождення. Завтра Лена їде здавати екзамени в Дніпропетровськ. Може, права получить, може, з першого разу здасть. Хоч попередили, що з першого разу навряд чи. Ось такий у нас товар сьогодні. Сальце таке гарненьке. М'ясце. Зараз Лена приїде. Я буду летіти додому, продовжувати займатися сараєм. Плюс сьогодні повинні привезти поставка із завода корма від Промагроміксу. А потім буду вести на почту, робити відправку всім, хто замовив. Так що сьогодні замовники, всі ваші мішки підуть на відправочку. Ось так працюю. То дома сарай, то, е, то те, то те, в общем, все як завжди. Лена вернулася, приїхав додому, займаюся сараєм, бас, приїхала доставочка. Розгрузилися, Промагромікс уїжджає, молодці ребята. Доставка, як сказали, буде в четверг. От сьогодні четверг, так і прийшла. Водителю респект, уважение, спасибо, всегда помогає розгружати. І так, у нас сьогодні ось така доставочка. Давайте подивимося, що тут у нас. А в нас тут е, комбікорм, предста-, комбікорм предстарт для поросят. Ось такий мішочок.
Е, це в нас для курей добавочка, для несушок е, із двадцятого тижня. Так, це у нас для бройлера. От, добавочка теж для бройлера. Це фініш двадцять шість одинадцять. І тут у нас, що це у нас? А у нас це добавка для свиней фініш гровер. І у нас тут тридцять чотири одинадцять добавка для поросят. Тобто старт для поросят і фініш гровер для свиней. Предстарт для поросят і для курей несушок, і для бройлера два мішочка. Мені не вистачало, я дозамовив. Так, ну а зараз е, підганяємо свою машину, грузимо все, що по замовленням, і відправляємо нашим замовникам. Так, ну що, загрузився я. Е, понятно, все сразу не відправлю. Тут для четверих. Значить так. Е, Харків, е, Богодухів, Личкове, е, Гор... Горецьке, чекайте, ваше замовлення вже їде на почту. Так, перше одвіз, відправив, друга моя посилка, поїздка. Все на піддонах, все чудово. Так, Лелюки, це ваше. Бачите, да? Личкове, це ваше. Єсть Житомир. Теж на Богодухів іде. І Городське. Так, все, тримайте. Ваше замовлення, гарних вам приростів і мінімального падіжа. Хай смакують, хай ростуть. Ну, а я летю додому, треба працювати по сараю. Ну, ось получився отакий у мене станок, загон. Зараз покажу. Відкриваємо каліточку. Інструмент ще лежить. Ось отак от. Зашив листом. Все так по феншую. Тун-турун-турун. Осталось тільки защолку приварити. І трошки внизу так подоварюю. І все. Ну, здорові і так не вилізуть, а як будуть менші, будуть вилазити. Поэтому подоварюю. Ось така вийшла чудова штучка. Так лист поприкручував. Тут ось позагинав його так. Зробив.
Тут позагинав. Ну тут не внахльост не вийшло, бо лист по самій ширині менший. А тут ось зробив внахльост. Отак. І там теж. Отак внахльост. Ну ось. І чудно, і файно усе вийшло. Хтось скаже, з тої сторони доски, і свині, які будуть тут, будуть їх гризти. Не будуть. Не будуть, тому що трошечки в мене інші плани. За стіною цією будуть не свині. Не свині. Отак. Ну, будуть свині, ну і не тільки свині. Ну, це згодом ви все побачите. Ось така вийшла клеточка. Я вам дуже дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитесь, тому що оцю клітку я побудував завдяки вам. Так, да, завдяки вам. Чому завдяки вам, зараз поясню. <clears throat> Листи у мене були. Так, звісно. Але, починаючи завіси, всі оці саморези, всі оці чорні саморези, всі оці уголки, болти, всі оці соєдинення, всі оці анкера, які держать ці пешки. Зараз покажу, які саме пешки я маю на увазі. Ось в мене один залишився. Ось. Тобто, починаючи, я ж кажу, завіси, пешки, всі оці болти, всі оці шурупи, саморези по дереву, оці білі по металу і по дереву, да? Все оце, весь інструмент, окрім, ну, досок і листа. Це все куплено за ті кошти, які мені в цьому місяці заплатив YouTube за монетизацію.
Там ще в мене даже трішки е, і залишилося небагато коштів. Тобто, от і виходить, ви дивитеся мій канал, е, ви робите мені перегляди, як я вже казав, YouTube монетизує і виводить на карту. А я за ці ваші кошти, завдяки яким вашим переглядам були зароблені, купив все, що потрібно для того, щоб зробити цей станок. Даже оця защолка і так куплена за ці кошти. Ось так. Якщо вже будь чесно до кінця, то так, звісно, будуватися можна і легше. Люди дивляться, воно монетизується, а тобі платиться. Тому не думайте, що блогери другі показують вам, ну, тому що вони так хочуть. Вони теж роблять ремонти, будуються, у них багато переглядів, багато підписників. І вони використовують і показують вам, дивіться, як я ось побудував, дивіться, як я построїв, дивіться, що я зробив. Він же не каже, за які кошти. А я кажу. <laughs> Ну так. Так, добре. Зараз буду їхати забирати Леночку. Я буду їхати забирати Леночку свою з роботи, хватить їй вже торгувати. Завтра вона їде на екзамени. Здавати екзамени в Дніпропетровськ. Може, накануні восьмого березня вона з першого разу здасть, не знаю, але навряд чи. Тому що попереджують, що з першого разу ніхто не здає. <laughs> Да. Ну і все, на сьогодні вже й показувати більше вам нема чого. Корма отримали, корма роздали, клітку закінчили, залишилось тільки засов, защолку і поставити бочку з водою. І все. Ну і кормушка. Так що, в принципі, на днях буду переводити їх сюди. На сьогодні все. Дякую за увагу. Відос состоїть вообще з двох, а навіть може і з трьох днів там. Понаснімав, по чуть-чуть понаснімав, та й по... і зараз ви це все побачите. Все, всім пока. Дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Листи жду. Жду листи, щоб накрити кришу. Да. Ще раз всім дякую. До побачення. Все буде Україна, все буде добре.